Віаль сльоза зволожує та захищає очі при синдромі сухого ока.
В Україну прибув президент Латвії Егілс Левітс. Зранку він разом з дружиною вшанував пам'ять полеглих українських захисників, побував у поранених в шпиталі, а згодом зустрівся з Володимиром Зеленським. Про що президенти говорили за зачиненими дверима, намагалася довідатись кореспондентка Т С Н Марічка Кужик. Марічко, тож чи відомі деталі зустрічі і чи бодай її теми?
Вітаю, Свята. Це третій візит в Україну латвійського президента за час повномасштабної війни. Зустріч Володимира Зеленського та Егілса Левітса була за закритою, за закритими дверима та завершилась трохи більше години тому. Відомо, що президенти підписали спільну декларацію щодо євроінтеграції України. Також розробляли подальші важелі економічного тиску на Росію. Йшлося і про допомогу українським воїнам на полі бою. Егілс Левітс запевнив, Латвія допомагатиме Україні стільки, скільки буде потрібно, адже іншого шляху, аніж перемога України, немає.
Ukraine, not only from the government, but also from uh, municipalities and civil society.
Спілкуємося з союзниками, переконуємо їх у швидких поставках того, що вони обіцяли. Також здійснюємо підготовку українських військових через місію тренувальну.
Practical and political. Practical that we are giving to ourselves and political in terms of Latvia's voice in the European Union and in NATO, also in the United Nations and in other international platforms.
Підтримка Латвії для України вже перевищила один відсоток В В П з огляду на останній пакет допомоги. Це мова йде лише про військову підтримку. Для нас це є пріоритетом, оскільки протягом наступних місяців Україну чекають вирішальні бойові дії.
With the latest
Ми підписали з паном президентом тільки що спільну декларацію, декларацію, яка свідчить про те, що свідчує підтримку Латвією повноправної євроінтеграції України, європейської, євроатлантичної інтеграції України. Лише з Україною у своєму складі європейський проект стане дійсно довершеним, лише з Україною у своєму складі НАТО стане дійсно міцним.
Панове, Їх Високоповажності Президент України Володимир Зеленський та Президент
Також Латвія співпрацюватиме з Україною у процесі відбудови Чернігова, а також розмінуванні звільнених територій. Допомагатимуть і в питаннях енергетики, а ще у здійсненні реформ.
With the latest military deliveries, Latvia's support for Ukraine delivery process.
Латвія долучатиметься до відбудови у Чернігівській області. Новий бюджет буде у наступному тижні затверджено. Крім того, ми допомагаємо Україні з проведенням реформ, наштовхуємо до євроінтеграційного процесу, щоб набуття повноцінного членства починалося цього року.
And we are also saying to our allies that there is increasing uh, military uh, support and uh, to deliver quick uh,
Дії, які демонструє Латвія, Володимир Зеленський чекає від усієї європейської спільноти. За його словами, лише безкомпромісні санкції вплинуть на Росію і, зокрема, кількість випущених нею ракет. Невдовзі Україна отримає європейські танки, але потрібно більше зброї.
Всім зрозуміло, що там не така потужна армія, просто дуже багато людей, яких абсолютно не жалко тому керівництву. Ну давайте не про них, давайте про нас. Артилерія, артилерія номер один. Це те, що нам потрібно, як системи, так і амуніція, снаряди великої кількості, щоб зупинити Росію. Дефіцит з літаками, почати тренувальні місії.
І сьогодні президенти з дружинами вшанували пам'ять полеглих захисників на полі почесних поховань Личаківського кладовища, а також провідали поранених бійців у шпиталі. Це всі деталі, які можна розповісти на цю мить. Свята.
Дякую тобі, кореспондентка Т С Н Марічка Кожик зі Львова про зустріч президентів Латвії та України.